Значить, практично всі проєкти, які проводяться, які організовані, які фінансуються громадським об'єднанням «Ми – Вінничани» і благодійним фондом МХП «Громаді», були, ну, скажімо так, проведені і в тому числі в Гайсинській територіальній громаді. Це і «Твори добро», і професійне зростання, і лікаря в село. Ну і, звичайно, скажімо так, значна кількість людей і невеличких осередків волонтерських охоплені і задіяні до допомоги Збройним силам, силам оборони. Хочу кілька слів сказати про співпрацю із Православною церквою України. Підтримуємо тісні зв'язки, співпрацюємо в плані придбання дронів. Мав можливість спілкуватися із отцем Ярославом. От на сьогоднішній день Гайсинська парафія придбала для наших військових 117 FPV дронів. Ну, достатньо вагомий внесок у зміцнення обороноздатності нашої держави. Якщо говорити про той заклад освіти, який я очолюю, то тут були за співфінансування громадського об'єднання «Ми – Вінничани» придбані 4 FPV дрони, було придбано Mavic 3 Pro.